Я тебе знаю, мій брат. Не похоже на такі
Я ззаді Філіна був.
Пішли на ті лавочки ще подивимось. Що там, чай?
Далеко!
Робота з людьми і робота з цим простором. Вже враховуючи потім, коли ми провели це дослідження, ми отримали результати, перелік проблем, серед яких це погана доступність цього простору, так, через сходи, наприклад, і плити, і погане покриття, так само і брак комунікативності, що є сквер, але він працює тільки транзитно, люди про нього, люди просто проходили повз. Відповідно, націливши, взявши ці дві проблеми, які постали після цього дослідження, ми е, керувались, е, ми намагалися їх вирішити в цьому проєкті. І надіємось, що ця, ця, ця площа буде сприяти їхньому вирішенню. Так повинно бути для тих людей, які будуть ним користуватися. А учасницьке – це коли всі люди, кожен бере участь в цьому, участь в проєктуванні цього простору. Ми, на жаль, на сьогоднішній день ми спостерігаємо трохи брак таких, таких підходів у Львові і в Україні загалом, тому хотіли би, щоб приклад і прецедент такого підходу в проєктуванні поширювався і, власне, і використовувався, тому що це є, е, ну, цей результат від цього кращий, тому що будь-яке проєктування, будь-яке творення відбувається для людей. Е, в цьому сквері зараз в результаті ми маємо, він став більш доступний, він став доступний для людей з е, вадами зору, ми маємо пандуси, ми маємо тактильну плитку. І найважливіше те, я щоб довго не затримував, хотів би сказати, що все насправді тільки починається.
Чому тут зору?
Тобто з цього скверу буде продовжена робота на площі перед школою, до якої ми всіх е, закликаємо вас долучитися. І коли буде зустріч з мешканцями? Тут є оголошення, але в середу на дев'ятнадцяту нуль нуль в школі буде зустріч з мешканцями. Тому якщо є небайдужі, а я вірю, що такі повинні бути, то обов'язково передайте і прийдіть в школу, тому що цим простором будете користуватися не так навіть ви, як ваші діти і ваші внуки. Тому обов'язково прийдіть і долучіться до цього, тому що цей простір не роблять архітектори для своїх портфоліо і своїх креслень, а цей простір є для всіх. Тому ми вас запрошуємо в середу в школі на дев'ятнадцяту годину, а наразі від нас, від мешканців, від депутатів, від, від всіх, хто приклались, ми хочемо подякувати вам і один одному за цю плідну роботу, яка проходила протягом року. І І хочемо сказати, що все тільки починається, тому дякую вам.
І, власне, визнаю, що цього скверу би не було, якби мешканці спільно не долучилися. Але зараз я би хотіла надати слово приємній людині, яка
Боже, та тут ще нічого нема.
На початок щось є, знаєте.
всіх мешканців зорганізувала і довела
Початок.
Ух ти.
Треба хвалити.
всі речі і всі точки скоординувала.
Ну, там то тобі ноги не летять.
Головне, що пін...
Наталя Піпа, керівник організації «Кращий Сихів».
Головне, що пивнушка збереглася, то найважливіше для скверу гідності.
Наталю, розкажи нам, як то
А ти
Отаво.
починалося і що зараз відбувається. Так, дякую.
То просто ідеально.
Може, ми ще перед тим дали людині, яка визначала тут які дерева, радила де садити. Тому що було багато запитань, чому. Відразу ще не скажучи слово, ви чули третю, четверту стадію ми плануємо далі робити, як Бог дасть сили і здоров'я, і на е, відходи, робити так, щоб візочки могли там приїжджати. Але я так як е, не скажу, так як Дмитро, де коли яке дерево тут росте, тому я попросила ще йому кілька слів, і тоді я сказала.
Основний перелік асортимент рослин. Тобто, мене звати Дмитро, керівник ландшафтної студії «Сад». Якраз ми посадили ці дерева і підбирали асортимент. Асортимент був підібраний таким чином, щоб е, дерева були витривалі до
Там ще немає з таких, як садового, таких людей.
Та знаєте, скільки триндьошником вони.
морських умов. Е, і не тільки, щоб вони були всі просто зелені, а флористика мінялася протягом сезону.
Пивнушку хай заберуть, тоді буде сквер. Називають такими словами.
Весною зацвітуть у нас сакура, зацвіте в нас слива.
Сквер гідності, люди добрі, треба відповідати за свої слова.
Також слива буде мати пурпурове листя протягом всього року, що дуже цікаво.
Та Іванишин дуже хороша людина.
Е, а клен, є два клени
Він
Прошу.
таких на осінь стане червоно-червоний.
Іванишин ще депутат шостого скликання, той.
Чим він хороший? Я не відчула, скільки скликань і тут живу поруч, чим він хороша людина.
Ну, от ну, багато що от дах, то покриття асфальту, він багато що зробив.
Хай він би мені розказав, от ви мені розкажіть, чим він хороша людина. Ну він прислав останній раз писульку, що він добився, що назвали сквер сквером гідності.
Наш депутат.
Ще нема скверу, ще нема ніякого. Він вже назвав, він вже добився, що наз... це велика подія, що він добився, що назвали сквер сквером гідності. Це сквер гідності. Це сквер негідності, для, як на мене, на сьогоднішній день. Тому що тут стоїть пивнушка і матір Божа. Я думаю, аж ніяк не, не підходить одне до другого.
Я дуже сильно долучилася також спільно з мешканцями.
От хай він стане, розкаже, скільки років ми його вибираємо і що він таке дуже цінне зробив.
А він
Я від нього ніколи не чула.
я тут по шостому скликання перший раз він був депутатом.
Та він вже другий раз, як. Та бо він, що я не знаю, я вже думаю, перший раз бачу.
Починаючи з дві тисячі дев'ятого року, він реалізується спільно Львівської міської ради і Німецьким товариством міжнародного співробітництва. І, власне, в рамках проекту ми намагаємося підтримувати сталий розвиток і оновлення міста. І в нас є такі програми співфінансування
Ви журналіст?
Чув.
реставрації історичних вікон, вхідних брам, балконів, сходових кліток. І е, одною із е, областей діяльності проекту є також е, робота з громадським
Хоч мікрофон взяли, хоч представилися, хто вона є. Не можна. Не можна? То та бо правильно, бо не можна, бо то все.
Ну, то телебачення було, знімали все. Ще. То що не ви були спочатку чи ні?
Добре, подивимось. Та ні, от тільки підійшла.
А, то було все.
По-перше, то в третій годині, коли робочий час, що вони то роблять? Для кого? Для пенсіонерів.
І там в середу буде в школі дев'яносто восьма чи яка там?
Ну, я вже почула. В цій школі чи які?
Я не знаю, школа, чи дев'яносто восьма та Іван.
Ну, бач. То я думаю, що.
Яка школа буде сидіти? дев'яносто восьма. А, ось ці во.
Йду послухай, що ви там.
В середу у нас.
Так, я хочу перш за все подякувати вам, всім, хто є присутній, тому що в мене сьогодні насправді дуже двояке відчуття. Ми вклали дуже багато праці і сил, особливо ті, що тут є від першого дня, і це дуже багато внутрішніх сил. Ми часто задавали собі питання, чули один від одного, на що вам це треба? Вам нема що робити, ідіть дивіться телевізор. А ми виходили і стояли. Тут є люди, які знімали цей паркан, тут є люди, які збирали по гривні, тут є люди, які не раз в цьому сквері мерзли, тут є люди, які з радістю вас запросять, сподіваємося, скільки зможемо випічкою пригостимо, це вони робили. Це люди, які блокували чотири рази, е, ходили на пікети, це люди, які брали участь в шести судових процесах і беруть далі. Е, це люди, які блокували трибуну міськради, коли нам забракло два голоси. Це, щоб сквер назвати сквером, хоча він дев'яностих років. Це люди, яких ви можете тут побачити на фотографіях, але всього не опишеш півтора року праці. Це люди, які інколи не спали, інколи дітей не встигли доглянути. Я вам дякую, перш за все, їм і всім, хто з нас долучається, ділиться з нами, розуміє. Це люди також, які витримали великий шквал критики. Ви зробили гарний сквер, не зробили сходи. Плануємо. Це люди, які кожен з вас може долучитись, бо ми тут звичайні мешканці, які тут мешкаємо разом з вами, але хоч було інакше. Ви самі знаєте, скільки ви чули, у вас нічого не вийде, то нічого не буде, то все забудують, то так було все. А я дякую. І сквер ви назвали всі разом гід. Я знаю, ви ж знаєте сихівчани один одного. Ми ж не виходили до того часу. Ми почали виходити зараз. І дякую. Бо ми сказали, що ми хочемо жити гідно і інакше. І бачите, це один з перших громадських просторів, де враховано потреби людей з особливими потребами. Ви знаєте сусідку, яка ніколи за життя не могла попасти в цей сквер, тому що возик їй сюди просто не заїжджав. Тепер вона зможе це зробити. І ми дуже віримо, що нам вистачить сил разом з вами працювати далі. Ви знаєте, що нам пророкували, ви за півроку всі тут нічого не зможете. Працювати забудовником дуже складно, який сказав нам в травні, зустрінемося в судах. Ми зустрілись, тепер забудовник нас питається і висуває пропозицію. Ми не знаємо, наскільки нас вистачить, чесно. Тому що оця сусідня ділянка є в оренді до січня дві тисячі двадцятого року.
Суд в понеділок ми програли, вівторок. Наступний суд в понеділок. Ми не знаємо, що буде далі. Ми готуємо апеляцію з міською радою касації. Ми не знаємо, наскільки нам вистачить. Це дуже залежить від вас. Тому підтримуйте тих, хто вже не має сили, тих, хто хоче деколи вже розвернутися і піти, але ми це робимо. І це тільки перша і друга стадія, це ще не сквер. Сквер отам далі, до дев'яносто восьмої школи. Підтримайте нас, будь ласка, бо нам бракує. Але ми дуже хотіли з вами поділитися цією радістю, що нам все-таки так багато вдалося, що нам вдалося тут мати і лавки, і ви можете подивитися, скільки людей вони жертвувало. Коли ми написали мешканці Сихова, і ми зараз цю табличку для кожного з вас причепимо, хто підтримав добрим словом чи гривнею, тому що хтось давав гривню, хтось тисячу, найбільший внесок тут є від людини, приватної особи, це п'ять і десять тисяч. Різні люди давали, і ми будемо згадувати. І наступні всі дерева, тут ще частина позичених коштів. Ми про це будемо згадувати і писати і в інтернеті, і тут збирати. Ми будемо далі збирати кошти. Як ви бачите, з дев'ятнадцяти лавок є тільки три, е, треба ще дев'ятнадцять лавок, менше лавка коштує сім тисяч, більше одинадцять. Тобто це є зовсім новий. Чому ми також е, вклали саме сюди, а не кожному біля подвір'я? Тому що це дуже великий транзитний сквер. Ви сюди ходите до одної школи, до дев'яносто третьої, до одного садка, до другого. Це місце, як би ми хотіли показати приклад, зокрема група сто дев'ять, як це змінюється. Чесно, ми з мешканцями здогадались поставити лавки і смітники, посадити дерева, ви знаєте, і жодне дерево не пропало. Я вдячна всім сихівчанам, всім людям, тому що багато порахували. Лавки знищать, розберуть, смітників не буде. Дякую кожному, хто доносить папірець до смітника. Дякую кожному, хто оцінює працю інших, а не висловлює тільки критику. Дуже вам за то дякую. Або і за конструктивну критику теж дякую. І тому, але група сто дев'ять об'єдналася, і ми хотіли показати приклад, як ми хочемо, щоб змінювався Сихів і е, змінювалося це місто. Тому назвали громадську організацію «Краще Сихів», спільнота людей, що робить Сихів щодня краще. Тому вас дуже до неї запрошую, запрошуємо користуватись. Ви знаєте, ми не даємо, тут немає вхідної квоти на цей сквер. Хто тут має заходити, хто ні, хто може сидіти на лавках, хто ні. Ми запрошуємо всіх, і дітей, і молодь, і дорослих. Бо ми вважаємо, що і діти мають наші добре жити. Але я ще дуже хочу, щоб жила моя бабця добре. Тому що і кожного бабця, бо ми знаємо, які у вас пенсії і яке у вас було життя. Тому я вважаю, що ми повинні поважати один одного. Тому тут стільки буде, щоб тут вистачило місця на кожного. І на маму з дитиною, і на молодь, і, і на старших людей. Ми віримо, що цей сквер справді буде гідністю, і ми зможемо відкрити в собі ті кращі рази. Тому кожному з вас дякую. Ми зараз встановимо цю символічну табличку, щоб згадати про всіх вас. І хотіли би всіх запросити після того, сподіваємося, бо максимум вистачить чай кави, а як не вистачить, то просимо і з нами поділитися, бо це все від щирості душі, скільки змогли з хати взяти, стільки взяти. Всього доброго, та всім! Слава Україні!
Героям слава!
Проходьте, будь ласка.
Всі до лавок, ще так, так.
Я перепрошую, пані Наталя, дуже перепрошую. Ще, будь ласка, дуже багато з вас зверталися, щоб накрити Богородицю. Я вас сильно прошу. В кого є така ідея, ну не варто цього робити. Вона має бути відкрита, доступна. доступна. Там років, не, не знаю, два, мабуть, назад Господь дав мені сили, що я, власне, склав цей подарок тут. Правда, е, задум був інший, щоб вона була вищою. Вона є трошки тут за низькою. Ми, власне, з архітектором, думаю, на цю тему поговоримо. Бо я можу теж взяти на себе зобов'язання, щоб її переробити і е, зробити вищою. Але не накривайте, я вас дуже прошу, не можна цього робити. Вона має бути відкритою і доступною.
Так, є загальна. Якщо ми говоримо про це, тут є загальна ідея, тут висадяться квіти, тому просимо допомагати, шанувати, цінувати. І цей камінь, подивимося, як буде проект, але наразі є ідея посадити рослину, яка її повністю закриє, заросте, щоб воно в комплексі пасувало і було красиво. То, то на кожного, хто доклався, такий символічне вклеєння, і тоді запрошуємо до чаю, кави, пляцку.
А куди тут буде? Тепер нижче продовжувати до школи? До входу школи чи що? М? Тут походи. Це от ось Сквер Гідності, там написано, що. Далі. Хочеш де правда? А?